Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот чотирнадцять. На скільки відсотків змінилося значення величини при зміні? Перше. Від трьох кілограмів до шести кілограмів. Дивіться. Було три кілограма. Стало шість кілограмів. Питання. Наскільки змінилося? Збільшилось на три кілограми, правильно? І тепер нам треба сказати у відсотках, на скільки відсотків збільшилось. Так як було три кілограма, те, що було, це сто відсотків. І збільшилось на три кілограма, тобто збільшилось на сто відсотків. Тому тут легко сказати усно, що збільшилось на сто відсотків. Друге. Було два метра, стало три метра. Збільшилось на один метр. Збільшилось на половину від того, що було, так? Якщо було два метри, це було сто відсотків. А збільшилось на половину від того, що було, тобто на п'ятдесят відсотків збільшилось. Також тут ми відповіли усно, що збільшилось на п'ятдесят відсотків. Наступне третє. Було сорок копійок, стало сімдесят копійок, збільшилось на тридцять копійок. Так? Усно можна відповісти, але давайте складемо пропорцію. Було сорок копійок, це у нас сто відсотків. Збільшилось на тридцять копійок, тому пишу тридцять копійок, невідомо скільки відсотків. І складаємо пропорцію. сорок відноситься до тридцяти, як сто відноситься до ікса. І щоб знайти невідомий член пропорції х, де б він не був, нам треба помножити ті члени, що стоять навпроти, сто помножити на тридцять. Записати це в чисельник, пишу тридцять помножити на сто. А в знаменник записати, тобто поділити на число, що стоїть навпроти ікса, на сорок.
І далі треба обчислити значення дробу. тридцять і сорок поділимо на десять. Закреслили нулі. Тепер у нас в знаменнику чотири і сто в чисельнику. сто і чотири ділимо на чотири. В чисельнику у нас тепер двадцять п'ять замість ста, а в знаменнику одиниця. Тепер запишемо все, що залишилось. В чисельнику три помножити на двадцять п'ять, це буде сімдесят п'ять, так? В знаменнику один. Давайте все ж таки перепишемо. три помножити на двадцять п'ять в чисельник, один в знаменник, це буде сімдесят п'ять відсотків. Тобто збільшилось на сімдесят п'ять відсотків. Наступне четверте. Було вісімдесят метрів, стало сімдесят два метри. Запишемо чотири. Було вісімдесят метрів, стало сімдесят два метри. Зменшилось на вісім метрів. Тут можна сказати усно, що на десять відсотків зменшилось, але давайте так. Було вісімдесят метрів – це сто відсотків. Зменшилось на вісім метрів – це невідомо скільки відсотків. Складаємо пропорцію. вісімдесят відноситься до восьми, як сто до ікса. І щоб знайти невідомий член пропорції х, треба помножити ті члени, що стоять навпроти. вісім помножити на сто, записати це в чисельник, і поділити на число, що стоїть навпроти ікса, поділити на вісімдесят. І цей дріб треба скоротити на десять, закреслю нулі у ста і у вісімдесяти. І вісім і вісім скоротила. Залишилось десять в чисельнику, тобто десять перших або десять відсотків. І запишемо, що зменшилось на десять відсотків. Наступне п'яте. Як змінилось, якщо від ста гривень стало сто п'ятнадцять гривень? Запишемо, що було сто гривень, стало сто п'ятнадцять гривень, збільшилось на п'ятнадцять гривень. І тепер, щоб визначити, на скільки відсотків збільшилось, ми пишемо, було сто гривень – це сто відсотків, збільшилось на п'ятнадцять гривень, тому п'ятнадцять гривень – це невідомо скільки відсотків. Складемо пропорцію. сто відноситься до п'ятнадцяти, як сто відноситься до ікса.
І щоб знайти невідомий член пропорції, треба помножити ті члени, що стоять навпроти, п'ятнадцять помножити на сто. Записати це в чисельник. Поділити на той член, що стоїть навпроти невідомого ікса, поділити на сто. сто і сто ми скоротили. Залишилось у нас п'ятнадцять. І скажемо, що збільшилось на п'ятнадцять відсотків. І наостанок шосте. Було шістдесят хвилин, стало сорок дві хвилини. Наскільки зменшилось? Дивіться, усно шістдесят мінус сорок два буде вісімнадцять. Отже, зменшилось на вісімнадцять хвилин. Отже, шістдесят хвилин – це сто відсотків, це те, що було. Змінилось на вісімнадцять хвилин. вісімнадцять хвилин – це невідомо скільки відсотків. І складаємо пропорцію. шістдесят відноситься до вісімнадцяти, як сто відноситься до ікса. І тепер, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити члени, що стоять навпроти, відомі, вісімнадцять помножити на сто. І поділити на член, що стоїть навпроти ікса, поділити на шістдесят. І одразу хочу це дріб скоротити на десять, закреслю один нуль у ста і у шістдесяти. Потім в чисельнику вісімнадцять і шість скоротили на шість, в чисельнику три, в знаменнику вже одиниця. І залишилось помножити три на десять, на те, що залишилось в чисельнику. три помножити на десять, пишу в чисельник, один в знаменник, маю тридцять перших – це тридцять. Отже, зменшилось на тридцять відсотків. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!